Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Днем Святого Миколая. Всіх причетних також вітаю з Днем Збройних сил України. Всіх, хто служить, хто служив, а також всіх, хто буде служити. Представляю вашій увазі лісову знахідку від наших грибників. Це, друзі, не що інше, як шматок гуснявої ракети Іскандер. Іскандер К. Як визначили експерти, це ракета дев'ять М сімсот двадцять вісім, або ще вона називається П п'ятсот. Була знайдена грибниками, і по їхніх розповідях ось цим місцем вона була застрягла у пеньок в лісі. Тут навіть є ще сліди дерева, тому їм можна і повірити. Даний предмет буде виставлятися на Віоліті як благодійний лот для птахів Мадяра на збір на дрони. Зараз проведемо коротенький передпродажний огляд. З самого цікавого, ось тут є не то номер, не то якийсь код. От ви бачите такі цифри. Також ось тут проглядаються наступні цифри. сімсот двадцять вісім рисочка дванадцять. Важить ось це, як правильно його назвати, не то крило, не то руль висоти. Я не знаю, як правильно називається ця деталь ракети. Важить вона два і шість кілограма. Е, вона в основному з немагнітного металу. Я не знаю, що це таке, нержавійка, можливо, якийсь інший сплав. Лише ось цей ніж, він є магнітний, металевий і досить гострий. Можна навіть по необережності порізати пальця. І ось цим ножом воно було застрягло в пеньок. Вибухнуло на полі, шматки розлетілися, і ось ця деталь попала в пеньок, і грибники знайшли. І люб'язно погодилися мені її продати, цю деталь. А я, в свою чергу, хочу її продати як благодійний лот. Думаю, це буде символічно. Ось цей шматок прилетів в Хмельницьку область, і він конвертується у гроші.
І полетить знову до клятої гусні в якості дронів птахів Мадяра. Цей підрозділ ефективно знищує цю нечисть з нашої землі. Думаю, що зайва копійчина буде не зайва. Так, ось дивіться, друзі, ось тут таке пошкодження. Для потенційних покупців показую зі всіх ракурсів. Моїй спільноті, звісно, така деталь буде не цікава. У нас тема Рим, монети Риму, але для загального розвитку, думаю, що можна подивитися всім, хто ніколи не бачив такого предмета. Ну, а потенційним покупцям буде, звісно, що краще, якщо я покажу цей лот зі всіх сторін. Ось тут видно, як клепали цю деталь. Ось тут декілька заклепок відлетіло. Так, ну давайте ще прикладу рулетку, щоб ви орієнтувалися приблизно розміри. Ну, тут у нас тридцять шість сантиметрів. Ось так буде тридцять два. Ось тут тридцять вісім. Ну, ви розумієте, які розміри має даний предмет. Так. Ось такий Іскандер К. По Т Т Х дев'ять М сімсот двадцять вісім летить на п'ятсот-сімсот кілометрів. Но якщо він долетів у Хмельницьку область, то є підозра, що це може бути дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, який летить на дві тисячі п'ятсот кілометрів. Так, друзі, кому цікавий даний лот, можете послідкувати, дізнаєтесь, за скільки він продасться. А хто хоче собі придбати таку річ в колекцію, в музей, долучайтесь до торгів. Оскільки даний лот є благодійним, ваші кошти підуть на дрони для птахів Мадяра. Так, на цьому буду закінчувати передпродажний огляд. Думаю, все зрозуміло. Якщо є якісь додаткові питання, задавайте, буду відповідати вже в чаті лота. Ось тут воно має такий люфт. І також не, не магнітиться. Чуть-чуть магнітиться ось ця шайбочка. І ось цей ніж. Так, в цілому, воно не магнітне. Ось така штука, друзі, прилетіла до нас і полетить назад до клятої гусні. На цьому все, друзі. До нових відео.